Історія про бізнес з 90-х. Ця історія відбулася у далекі 90-ті, а точніше у їхній середині. У той час ще не було епіцентрів, нових ліній, тим паче не було дніпроемів чи розеток. Ще трохи віяло могутністю у лапках совєтської промисловості, коли на поличках було що завгодно і людина могла придбати, що заманеться. Думаю, ви зрозуміли мій сарказм. Так от, не будучи ще 20 років від народження, я з братами вирішив розпочати бізнес. Бізнес – це гучно сказано. А от що вирішили, так це виготовити деревообробний верстат під назвою «Макетка». Макетка – це на кшталт циркулярки, тільки за допомогою підняття столу можна було регулювати виліт пили над столом. З чого виникла така ідея, ви спитаєте? Батько на той час наш працював завідувачем механічної майстерні. І до нього навідалися столяри якісь з проханням виготовити такий верстат. Принцип дії верстата і його функціонал, звісно, підказали замовники. Ми взялися за розробку креслень. Звісно, це був ватман, лінійка, циркуль і олівець. Ватман і циркуль – це не люди, це такі інструменти для креслення, якщо ви не знали. У ті часи на просторах не було автокадів та комп'ютери були дуже рідкі. Не то, що рідкі, а в установах навіть було мало, а у власних домівках так взагалі рідкість. Так от справа пішла доволі швидко, бо молоді були, запал до роботи був, а скоріш не до роботи, а до, можливо, заробітку. І от креслення готові, почали виготовляти макетки. Благо у майстерні були небліковані матеріали, з яких можна було виготовити. А це алюмінієвий аркуш, труба квадратна, прутки, щоб виготовити букси. Звісно, що покупні матеріали, такі як підшипники, паски і решта, купувалися на ринку. В той час це був Троїцький ринок. Сплило трохи часу, і верстати були готові. І покупець, і продавець були довольні угодою, бо за $250 за один верстат покупець більше ніде не знайде такий товар. А ми, як продавці, отримали аж 100 стипендій за продаж двох верстатів. Це все я вам розповідаю перед історією. Бізнес-історія, яка є заголовком цього відео, тільки починається. Маючи такий успіх, ми вирішили виготовити 10 верстатів. У ті часи, може хто не знає, кон'юнктура на ринку, як і курс долара до купона, швидко змінювалася. І виявилось, що 10 штук складніше було виготовити, бо матеріал був покупний, його не так всюди можна було знайти, бо не можна було легко на металобазах, як зараз, придбати метал.
Втім, зробили 10 штук, подали заяву у газету, тоді це була безплатно всегда, і чекали на дзвінки. Ми вважали, що виготовили цю партію якісніше, тому початкова ставка була $280 за одну макетку. Одразу скажу, що продали всі, але останні продавалися не за таку ціну, а за $150. Перші дві штуки вдалося продати по 260. Так от доходжу до моменту, про який хочу розповісти. Телефоную, ну, звісно, не на мобільний телефон, якийсь чувак. Потім з'ясувалося, що це робітник, столяр, який шукає верстат на виробництво. Домовилися про зустріч у нашому гаражі. Тоді макетки стояли поряд з нашим сімейним москвичем 2140. Приїжджають два чуваки, мацають, крутять, вертять, виміряють, кутники підставляють і кажуть, що їх все влаштовує. Але у них є одна умова. Була озвучена ціна $250. Так вони сказали, щоб вона така і залишалася, але одне але, ціна це для їхнього керівника, який буде сплачувати. А от $35, будь ласка, поверніть. Типу, торг, відкат. Ну, ми почесали потилицю, поміркували і погодилися. Ті ділки нам озвучили, що верстат дуже потрібен на підприємство і вони візьмуть його у будь-якому разі. Ну, добре, гаразд, по рукам. Чекаємо на наступний візит. Не пам'ятаю вже, через який час наступна зустріч була, але відбувалося все так. Приїжджають же ті два рекса на іншій машині, ну, краще, ніж на ті, що перший раз приїжджали. І виходить начальниця, жінка, виявляється, керівник, яка збиралася купувати у нас цю макетку. Питає тих ділків, чи вони дивилися на товар, чи він їм підходить, чи можна буде на ньому робити те, що вони там робили. Ті цяпи бородами кивають, що все влаштовує. Серце у мене трохи швидше стало битися, бо відчував вже дотик зелених папірців. І тут починає мадам торгуватися і пропонує не 250, а 230 баків. Ми ж згадали слова цих гарних джентльменів, які декілька днів тому приїздили і давали нам настанови. І починаємо, як барани, відбиватися. Мовляв, те, мовляв, все. Бізнесменша завелася. Декілька разів нас мовляло, що давайте по 230 і по руках. А ми телепнів ніяко.
І тут вона каже, ну, дослівно я не пам'ятаю, а коротко це: "Ідіть, парні, назуй". Сказала і тим бородатим мавпам столярам, що купувати не буде. І розвернулася, почала сідати в машину. А нам, продавцям, залишалося тільки дивитися в очі тим в дужках майстрам, які, опустивши очі, сідали в шефову машину. Ну що, тут занавіс закривається, виходить дід Панас і каже: "Отака гня, малята продавці. Готові були продати за 215 доларів, а не продали за 230". Звісно, що лікті були обкусані не один раз, але то був досвід, і нам ніхто тоді не міг підказати, як правильно вчиняти. Висновки, які можна зробити. Для продавця похрен на таких відкатчиків, коли вони не вирішують ні зуя. А для відкатчиків висновок: якщо ти заклав відкат, то треба його зробити, відпрацювати. І вони мали цю начальницю вмовляти, щоб вона купила. А вони не втратили нічого, а ми втратили покупця. Ну, така історія. Вона не видумана, а реально відбулася зі мною і моїми братами. Кому сподобалось, ставте вподобайку. І новички в бізнесі. Робіть висновки на чужих, тобто на моїх помилках, на своїх не робіть.